Хочу з вами поговорити на таку тему, чи для Господа є річ занадто трудна. Як часто в нашому житті стаються якісь проблеми, які, на перший погляд, нам не вдається рішити. І лише єдиний той, хто їх може рішити, це Бог. Коли я готував цю проповідь, я поділився з одною важливою людиною для мене вчора про це і кажу, от як би це описати, цю історію, яку я вам зараз розкажу, як би показати наглядно людям, що є проблеми, які людина не може розв'язати. І ось вона мені сказала, проблема, вона інколи дуже похожа на вузол. І сьогодні я маю такий кусочок маленької тканини. Як бачите, тут вона зав'язана, і якщо подивитися, якщо я скажу вам зараз розв'язати, ви її легко розв'яжете, тому що вона не затягнута. Але як тільки я сильно її затягну, чи може хтось її розв'язати? Я думаю, багато часу нам прийдеться потратити, щоб її розв'язати. І так само в духовному житті є проблеми, які людина вона не може рішити. Інколи проблеми тривають один рік, інколи два, інколи десять, а інколи і двадцять п'ять. І сьогодні ми розка... з вами дослідимо історію з одною проблемою. Проблемою, яка тривала двадцять п'ять років. А точніше, якщо взяти весь період життя цієї людини, ця проблема була, е, тривала до століття цієї людини, поки вона жила. Дана історія записана в Старому Заповіті, в книзі Буття. Щоб трішки ви зрозуміли, про що ми будемо сьогодні говорити, розкажу предісторію. Коли людство воно жило, люди всі спілкувалися одною мовою. І ось люди вони спілкуються, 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 і люди вже не знали, чим їм зайнятися. І ось вони починають строїти Ейфелеву вежу. І ось люди починають цю Ейфелеву вежу строїти, і Бог побачив, що вони займаються чимось не тим. І ось Бог вирішує їх розпорошити і помішати їм мови. І ось Бог мішає цим, цим людям мови, і серед цих людей є один, одна людина, яку звати Симов. І ця людина, вона має нащадки. Як кожен із нас, він там народжує і проходить багато років. І в цього чоловіка вже його внуки, племінники, там є історія, скільки ж людей було, серед цих людей народжується одна людина. Людина, яку пізніше вибирає Бог. І ця людина, написано, що в Біблії її називають праведним. Тому давайте дослідимо, що ж це за людина. Це буде книга Буття, одинадцятий розділ з двадцять дев'ятого вірша і нижче. Книга Буття, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятого вірша і нижче.
І побрали Авраам та Нахор для себе жінок, і ім'я Авраамовій жінці Сара, а імення Нахоровій жінці Мілка, дочка Гарана, Мілчиного батька і батька Їски. А Сара неплідна була, не мала нащадків вона. Сьогодні ми поговоримо з вами про Авраама. На той момент його ще не звали Авраамом, а Авраам. І у нього була жінка. Написано, цю жінку звали Сара. І у них була проблема, яку вони не могли рішити. Ця жінка, вона була безплідна. І деколи в нашому житті, так само, як в Сари, є проблеми, які ми можем, не можемо передбачити. Є проблеми, які ми не можемо вирішити, і лише Господь, лише Господь Він нам може допомогти. І ось коли цій жінці стає сімдесят п'ять років, її чоловік сильно сумує, тому що у нього немає нащадків. Але в той момент Бог він вибирає Авраама, і пізніше написано, і всі покоління говорять, наш Бог Авраама, Ісака і Якова. Саме з цього Авраама починається історія ізраїльського народу. І ось коли цей Авраам він живе в країні, де він жив, Бог його посилає, написано, що ця земля називалася Уру Халдейський, ось він живе. І в один момент для його сім'ї приходить біда. Біда приходить, і він вимушений йти в Єгипет. І ось він йде в Єгипет, і там він живе. Здавалося б, бідність, все. Але Бог робить так, що він стає надзвичайно багатим. І ось коли Авраам стає надзвичайно багатий, здавалось би, Бог йому дає гроші, Бог йому написано, що в нього було багато худоби, у нього було багато рабів, у нього була, сказати так умовно, слава, і він міг щось керувати. Але була все ж таки проблема, у нього не було діток. Як часто проблеми в нашому житті, вони похожі на проблеми Авраама. Як часто ми інколи думаємо, що нам робити, але єдиний спосіб це вирішити, це лише прийти до Ісуса. І ось написано в книзі Буття, в тринадцятому розділі з чотирнадцятого вірша і нижче. Господь Він дає обітницю Авраамові. Книга Буття, тринадцятий розділ, чотирнадцятий вірш і нижче. І промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився із ним, зведи свої очі та й поглянь із місця, де ти, на північ, і на південь, і на схід, і на захід. Бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам навіки тобі та потомству твоєму. І вчиню я потомство твоє, як той порох землі, так що коли хто потрапить злічити по... потрапить злічити порох земний, то теж і потомство твоє перелічене буде. Устань, пройдись до краю вздовж його та вширки його, бо тобі його дам. І Авраам став наметувати і прибув, і осів між дубами Мамре, що в Хевроні вони, і він збудував там жертвенника Господнього, Господеві. Ми бачимо, що Бог приходить. Написано, що в цей момент, якщо ви будете досліджувати, Авраамові було дев'яносто років. І ось він сидить, і він чекає, чекає обітницю Богу. Чекає, коли ж оцей син в нього народиться. І ось Бог приходить до нього в перший раз і каже, я дам тобі обітницю. Але проходить один рік, другий, третій, немає. Немає сина. І ось проходить ще декілька років, і Бог знову з'являється йому. Написано, що в п'ятнадцятому розділі далі написано, що Бог знову приходить до нього, і він каже, я тебе благословлю. Я дам тобі нащадка, але Авраам, він вже не вірить. Він не вірить, що Бог йому їх може дати, і він сміється, і е, Бог каже, не смійся, тому що я дам тобі нащадка. І ось що робить Авраам. Він чекає сина, але проходить ще певний період, і він бачить, що сина нема. Тоді він звертається до Бога і каже, Господи, а можливо мій домопорядник, який дивиться за всім, що я маю, він стане моїм наслідником. Можливо, саме цей чоловік, він має бути тим, хто буде після мене. Але Бог каже, ні, цей чоловік він не буде. Тоді е, проходить ще деякий час, і ось Сара, дружина Авраама, не може породити. І що він тоді думає? У його жінки є, нало... є помічниця, і він бере її собі, і вона родить йому сина. Але Бог каже, ні, дочекайся, дочекайся, не цей хлопчик буде сином. І написано в Біблії, що із періоду, поки вони чекали, проходить ось двадцять п'ять років, і вони чекають, чекають, чекають і чекають, і ось вони не можуть отримати те, чого вони хочуть. Але Бог приходить, коли Авраамові було дев'яносто дев'ять років, він каже, я прийду до тебе через один рік, і у тебе буде син. На даний, на цей момент Сарі було дев'яносто років. Жінка, чия плоть, вона вже не могла народжувати. Бог він каже, я благословлю тебе, я благословлю і дам тобі сина. І ось Сара, вона бачить, коли Бог приходить, він прийшов до них у вигляді трьох людей, і вона каже, всередині в собі, вона засміялася і каже, ні, я не зможу народити. Але Бог, він каже, не смійся, ти зможеш. І ось проходить рік. І тоді написано, що Господь він згадав про Сару. Давайте прочитаємо, це буде книга Буття, двадцять перший розділ з першого вірша і нижче. Книга Буття, двадцять перший розділ з першого вірша і нижче. А Господь згадав Сару, як сказав був. І вчинив Господь Сарі, як він говорив. І Сара зачала і породила сина Авраамові в старості його на означений час, що про нього сказав йому Бог. І назвав Авраам ім'я синові своєму, що вродилося йому, що Сара його породила Ісака. І обрізав Авраам Ісака, сина свого, коли мав вір вісім день, як Господь наказав був йому. Авраам був віку ста літ, як уродився йому Ісак, син його. І промовила Сара: сміх учинив мені Бог, кожен, хто почує, буде сміятися з мене. І промовила: хто б сказав Авраамові, Сара годує синів, бо вродила я сина в старості його. І дитина росла, і була відлучена, і справив Авраам велику гостину в день відлучення Ісака. Господь, він дав рішення. І написано далі, що Бог каже, що нащадки Авраама, вони були великими. Спочатку Авраам, він мав своє слово, своє ім'я з одною буквою А, а пізніше він получає дві букви А, Авраам, що означає батько. І Бог, він його благословив. Як часто у нас є проблеми, які ми думаємо, як рішити. Ми думаємо і не знаємо, і деколи ці проблеми вони рішаються, не можуть вирішитись роками. Але Бог, він має своє рішення. Свого часу я вчився в Києві, і ось вчився, вчившись в університеті, там був один чоловік, він був завгоспом, і він каже до мене: Юр, давай ти приїдеш до мене літом на визначений час, там, якщо я не помиляюсь, місяць чи півтора, і він каже, я тобі заплачу. І коли я тобі за це заплачу, якраз сума заробітку, яка була за цей термін, що я мав працювати, вона покривала мені суму е, плати за навчання на протязі року. Ось я приїжджаю, починаю працювати, там один день, другий, третій, четвертий, значить, проходить цей місяць, приходиться зі мною розплачуватися, він каже: Юрчику, пробач, немає грошей, щоб тобі заплатити. І я такий сумний, хожу, хожу і думаю: Господи, ну як я маю заплатити за навчання? Як я маю це зробити? Але Бог благословив, він послав інших людей, вони заплан... заплатили за моє навчання, але десь обіда трошки вона всередині була. Думаю, ну як це? Я працював, значить, в університеті, там дивився, прибирав, все, і думаю, ну що ж це має бути? І ось сталося так, що Київський біблійний інститут, він вирішує, що потрібно закривати стаціонарне навчання. Ось коли вони закривають це стаціонарне навчання, значить, всі студенти, вони мали поїхати, і я в тому числі. Але паралельно дізнаючись про те, що Значить, університет закриває стаціонарну форму, я переходжу на заочно. Ми з сім'єю вирішили ще до того, що я попробую здати З Н О. Ось я здаю З Н О, для тих, хто не знає, це тест з української мови, з математики, з фізики. І ось є різні предмети, які ти вибираєш, і ось я вибрав, і значить, думаю поступати в інший університет. І ось я, виходить так, що я поступив. І стоїть переді мною питання. Питання, де ж я буду жити? Е, житло в Києві коштує від дванадцяти тисяч гривень, і, тобто, часто беруть так, що троє людей не живуть і вони ділять між собою. Але все одно це була велика сума кожного місяця платити по чотири тисячі гривень. Ось я не знав, що робити, і я стояв і питався Господа: Боже, а що ж я повинен робити? Як взагалі оце все має відбуватися? І знаєте що? Я підійшов до цієї людини, і він мені сказав: Юр, ти можеш жити в університеті. І ось він дав мені там роботу, я прибирав трошечки, але я не заплатив ні одної гривні за те, що я там жив. Інколи в житті воно так в нас стається, що ти не знаєш наперед. Здається, що наші проблеми сьогодні, вони вже ніяк не вирішаться. Але Бог, Він бачить наперед. Наперед бачить те, чого не бачимо ми. І як важливо, щоб ми йому довіряли. І на кінець, я думаю, ви всі знаєте, що є в нас проблема з церквою, з приміщенням. І знаєте, я би хотів, щоб ми сьогодні за це помолилися. Щоб ми помолилися, бо це проблема, яку не можемо рішити ми. Але це проблема, яку може рішити Бог. Тому нехай Його ім'я воно буде прославлене во всьому, що ми будемо робити. Давайте станемо і помолимося.